VBET Ukraine. Разом сильніші.
Готувались до важкої гри, грали проти команди, яка має дуже хороших футболістів у своєму розпорядженні, тренер суперника. Відповідно, ми робили акцент на тому, на індивідуальних якостях гравців, також на те, що грає команда, як вони грають. В принципі, зрозуміло було, готувались дуже серйозно до цієї гри. <clears throat> Відійшли десь від тої гри, яку ми хочемо бачити, заради того, щоб спробувати зловити на контратаках. Потім в перериві знову поміняли план, підкоректували план на гру, щоб більше атакувати, спробувати забити гол. Все-таки моменти були, не можу сказати, що їх було багато. Особливо в кінці матчу момент Клайвера, момент Бабу, який треба влучати в ворота, і, можливо, рахунок був би інший. Тому, на жаль, для нас сьогодні нічия.
Прошу запитання.
Іване Зіновійовичу, чи загалом ви задоволені сьогоднішнім результатом, враховуючи, що ви згадали момент Клайвера наприкінці зустрічі, як сьогодні загалом складалася гра?
Ну, я розповів, як складалась гра. <clears throat> В першому таймі ми зіграли більш строго, намагалися зіграти, тобто два різні тайми, два різні були в нас плани на гру. В перериві ми зробили корективи на те, щоб забити гол і виграти цей матч. Ті напівмоменти плюс два хороші моменти вони були, їх треба реалізовувати, і тоді буде рахунок інший.
Вам довелося робити заміну Юрія Копини вимушену. Чи ви розглядали інші варіанти підсилення гри і наскільки вона також змінила план?
Ну, коректується план, коли гравці просять заміну. У нас четверо гравців, які вийшли в складі, вони не тренувались практично весь тиждень, тому ми на цьому теж робили акцент. Поміняли їх завдання в цьому матчі, щоб вони, умовно, як Копина, щоб менше підключався, щоб витримав всю гру. Ну, на жаль, йому трохи не вистачило, тому ми зробили заміну. Ну, раді, що почав грати Віталій Роман.
Владислав Лупашко, головний тренер Карпат, разом з нами, і попросимо Владислава Вікторовича поділитися враженнями від цього матчу.
Ну, в цілому матч був якісний з нашого боку. Ми контролювали гру і контролювали м'яч, територію, створювали моменти, створювали підходи до воріт суперника. І цей матч, по тому, як він розгортався, ми мали його вигравати. Але, на жаль, не змогли забити той гол, який би розкрив би Рух, бо Рух не хотів розкриватися. Там робили заміни з з націленістю на оборону і сама малюнок гри. Тобто цей гол, який ми мали би забити, він би розкрив би більше суперника і допоміг би нам мати більш розкриту гру, так скажу.
Будь ласка, запитання. Будь ласка.
Сьогодні здавалося, що найцікавіше в матчі розпочалося на 90-й хвилині, коли в гру вступив Владислав Лупашко. Скажи, будь ласка, так тиснув результат чесно на команду?
Я думаю, що, ну, якщо ви так кажете, то ви, напевно, не були дуже занурені в матч, бо, ну, не знаю, що якщо це не найцікавіший момент, я думаю, що ми достатньо показували якісної гри на м'ячі. І для мене це цікаво, як ми контролювали простір, як ми доходили до верхньої третини поля, для мене це показник. Те, що ми створювали моменти і бігли туди, це цікаво. Те, що відбулося після 90-ї хвилини, це вже емоції. І я розумію, що воно, напевно, додає градусу протистоянню, але це не було найголовнішим на футбольному полі.
Владислав, там в кінці матчу сталася маленька перепалка. Що саме сталося в тому епізоді?
Я тільки що казав на флеші про те, що суддя має так само готуватися до матчу, як і тренера, гравці. І коли гравець постійно симулює і суддя постійно підіграє цьому, це не дуже правильно. І я до судді йшов, а вийшло так, що футболісту не подобалося те, що я підійшов, і він мені відповів, я йому, і так. І це сталося. Давайте, напевно, я трошки повернуся до сезону, до те, що відбувається, там, умовно кажучи, сьогоднішній матч, це там, цей результат там, через те, що ми не конвертували те, що ми створювали, те, що ми знаходилися, ну, там, в фінальній третині, скільки ми там були, ми не конвертували це, і це не вистачило для результату. Що стосується нашого, цієї частини, яку ми провели чемпіонату, то чергувалися вдалі матчі з невдалими, з дуже, дуже вдалі матчі були у нас. І це все, напевно, результат того, що коли ми приїхали ще на збори влітку, я казав про те, що дав інтерв'ю, там багатьом воно не сподобалося, почали хвилюватися, але я казав, що для того, щоб другий сезон команда має бути більш конкурентною. Тобто за рік один до одного всі звикають, до вимог звикають, і гравці мають мати конкуренцію. І один момент, коли ти лишаєшся тією самою командою, а інший момент, коли ти там стаєш слабкіший там, кадрово. Тобто пішов воротар, пішов Очередько. Ми їхали на збори, чекали, що буде Сич, Стецьков, а на виході ми отримали, що приїхавши на збори, ми отримали команду, і ті гравці, які номінально рахувалися основними, вони не мали достатньої конкуренції. І це ослаблює команду. І ми наголошували на те, що в таких ситуаціях конкуренція, якісна конкуренція, вона створює середовище, в якому футболіст, незважаючи, це другий сезон, третій сезон, він має постійно боротися за своє місце в складі. І ці моменти, вони накладаються наразі на той результат, який ми маємо. І я хочу, щоб всі ми це розуміли, бо це більше для вболівальника, бо багато запитів, що сталося, чому так. Тобто ці всі речі, вони природні. Так, ми намагаємося їх виправляти, ми намагаємося мотивувати гравців, але ці явища, вони природні. Для того, щоб гравець ставав сильніший, для того, щоб він витискав із себе максимум, кожного дня він має відчувати подих позаду свою спину конкурента. І ці речі дуже допомагають. А те, що ми будемо її виправляти, цю ситуацію, ми налаштовуємося на це, ми налаштовуємо гравців, і я думаю, що більшість там реакцій і висновків зараз робиться через там рахунок на табло. Але я впевнений, що якщо б був цей забитий гол, після нього був би другий. Всі зараз би по-іншому сприймали ситуацію і були би щасливі, раді. А знову ж таки, що стосується сьогоднішнього матчу, то він був дійсно якісний, бажання у футболістів було дуже високе, і те, що ми робили, воно було високого рівня.
Можна ще одне питання? Владе, підсумовуючи твої слова, конкуренція – це класно, результат, ну, я не можу казати за всіх, але я скажу просто за себе. Програє команда, ми з вами. Виграє команда, ми теж з вами, незважаючи на результат. Знову ж таки, підсумовуючи твої слова, може просто потрібно дати вам трішки більше часу. Карпати дуже взяли високу планку з того сезону, да? Ви швидко вийшли, ви пішли вверх, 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 майже претендували на Єврокубки. І вболівальники, вони, знаєш, як локомотив розігнаний. Може просто треба, ну, трошки більше часу, і ви виправдите очікування. Оце.
Та я не думаю, що справа в часі. Тобто Якщо дивитися на попередній сезон, ми прийшли відразу, плюс-мінус, коли ми зібрали команду там після шостого туру, ми відразу почали давати результат. Але перший сезон – це побудова команди, і кожен гравець там повернулася команда в прем'єр-лігу, у всіх мотивація зашкалює, всі віддаються на 500%, і це бачили, ми це бачили. Я зараз не скажу, що там в тренуваннях хтось там просідає, не викладається, ні. Але потрібно давати трошки більше, ніж ти можеш. І це там яскраво було там в першому колі. Друге коло ми підсилилися, у нас з'явилася конкуренція ще більше, і гра ще стала більш якісною. Тобто літо, вересень, у нас зайшли трансфери основні, ми підсилилися, зима, ми підсилилися, конкуренція і зростання команди ми бачимо. Зараз, знову ж таки, якщо б ми заходили в сезон на тому ж самому рівні, це одне. Ми зайшли в нього слабкіше, ніж ми були в тому сезоні. І це факт. І тут, я думаю, що справа не в часі. Справа в тому, що більш конкурентне середовище має бути, і тоді це все виправиться. Не справа в тому, що потрібно там, я не кажу, і мені це не подобається, я в це не вірю, що на побудову команди потрібно там 2-3 роки. Це не так. Можна відразу давати якість, можна відразу давати результат, а справа вся в цьому. І тут потрібно, ну, я хотів це сказати для розуміння, бо розумію, що багато хто з вас, приходячи додому, задається питаннями, чому, чому. Але, знову ж таки, я по сьогоднішньому матчу я не бачив байдужих на футбольному полі. Ну, я не бачив їх і в попередніх матчах. Так у нас було на початку сезону такі моменти, про які ми казали, що ми не завжди включалися в старт матча. Потім ми цей момент виправили. Зараз я бачу на футбольному полі команду, яка б'ється за цю емблему, це 100%. І знову ж таки не потрібно робити висновки з того, що сьогодні ми не змогли забити гол. І це різні речі. Якість гри і не коли команда не змогла реалізувати ті моменти, які створила, і їх було достатньо багато, і зі стандартів їх вони вистачало, і з позиційних атак, і з контратак, і з кросів, і вони були різноманітними. Тому так.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Микола Волошин, футбол Львівщина. Владиславе, коротко. Нічия 0-0 сьогодні – це позитивний для вас результат? Так чи ні?
Ну, складно сказати в тому плані, що ми, звісно, хотіли перемогти. І ми знаємо, що це матч означає для наших болівальників, фанатів. Ми намагалися перемогти. І ну, думаю, що ми достатньо створили для того, щоб перемогти сьогодні. І ну, важко сказати.
Ну, все ж таки, позитивний чи так, чи ні?
Ну, ми хотіли перемогти і робили все для цього. Напевно, ні.
Добре, можна наступне питання?
Напевно, ні.
Дякую.
Напевно, не.
По персоналі, ви кажете, конкуренція в команді. От, на мою думку, можливо, я не спеціаліст, Павло Вітор, сьомий номер ваш. Ну, як на мене, це пасажир в вашій команді. Є Артур Шах, ну я не вірю, що він не витримує конкуренції з гравцем.
Артур Шах де був до цього?
Неважливо, він сьогодні вийшов, зразу перша його дія загострення.
Ні. Я про те, що Артур Шах їздив на чемпіонат світу. Його не було в команді. Він приїхав, акліматизація. Інший гравець грає, інший гравець в тонусі. Важливий матч. Ми не знаємо, як Артур би вийшов. Тобто він з нами, ми на нього розраховуємо. Дивилися суперника, націлювались на певні моменти. Артур може робити одні речі, Вітор інші. І це все, знову ж таки, забив би Вітор в якомусь епізоді, які у нього були. Казали би сьогодні, що Вітор гарний гравець. Тому попередньому туру вболівальники вибрали Вітора гравцем матча. Ви кажете пасажир. Ну, я кажу, ну, це просто все. Ці всі вирази залежать від настрою людини. Ну, я вважаю. Тобто хтось більше розбирається, хтось менше. Можливо, ви більш поглиблено розбираєтесь в вінгерах, ніж там ті люди, які голосували. Але я згоден з вами, що Артур гарний гравець, молодий гравець, вихованець Карпати, і якому ми знаходимо час і даємо час для того, щоб він демонстрував свою гру. Подивимося в наступному матчі, можливо, він буде мати більше часу.
Будь ласка.
Можна ще одне запитання?
Павло, перепрошую там.
Щодо конкуренції, ви сказали, що у вас в одного гравця, наскільки мені відомо, взимку закінчується оренда, це Патріс Гатан. Чи планується з ним продовжувати далі оренду?
Танда сказав, що зараз до нього приїхали батьки і там друзі. Ви не...
Ні, ні.
Ні? Танда гарний гравець, і ми будемо розмовляти про це, про те, щоб він, про його майбутнє. І він мені подобається своїм настроєм, своїм професіоналізмом, бо він не завжди грає в основному складі.
Але він не показує це на тренувальному процесі, він не показує це в побуті, він завжди готовий грати. І ми там буквально вчора розмовляли з ним про це. Він сказав, що можете на мене розраховувати в будь-який момент, я готовий і я щасливий бути тут, і я дуже люблю місто, клуб, тому це гарний приклад іноземця, як він відноситься до своєї роботи.